Сьогодні на водойомі. Острів вдалі. Зараз йдемо на Гаївщину. Сонечко вже сідає. Слід є. Гарного мирного вечора. Побачив і підійшов. Вдень тут хтось зробив лунки для риби. Більше двох десятків з одної сторони. Сонечко вже сідає. І з другої сторони, як рівненько. Значить, риба є. Тут не тронута цілина. Зараз мій слід буде першим. Поставили на щуку. На живця. Побачив здаля сработку. Всю ліску вимотало. А ну розкажи, що це за риба?
Давай бігом.
Кажи, що за риба?
Плітка.
Це плітка. Ой, крупна плітка. Дійшов на другу сторону водойома. Дерево впало. Сонечко вже сідає, буду повертатись додому.